Всім привіт! Закінчив перестановки в гаражі і вирішив зазняти, як воно все вийшло. Приварив стола до бетону спеціальними бетонними електродами. Десь там воно видно. Ще останеться підключити розетки. Та й таке, полочки теж доробив, тут мені здається не було. Тут е, поставив станок, щоб він не мішав з краю. Ну і так, е, отой стелаж планував повністю розібрати і зібрати трошки по-іншому. Але нема матеріалів і немає часу, треба трохи займатися технікою, трактора треба крутити. То так, половину зніс від, від центрального стовпа до центрального стовпа. Ну, зробиться тут, тоді розбереться той, частина сюди перекинеться, щось там таке цінніше запчастини, а частина викинеться. Ну і так, отакий вигляд. Ще по електриці треба ще знайти електрика толкового, щоб то все попідключав. Ну, що сказати, місця прибавилося. Трактор, напевно, доїде десь до сюди, о, мені так здається. З тих дверей. Та й таке, така роботка вийшла. Зайняло воно багато часу. Тіски теж приварив, стола приварив. Ну, завжди так роблю, бо деколи треба щось вигинати, загинати, то воно завжди допомагає, коли воно все приварене. І молотком деколи треба в тісках попрацювати, то як вони прикрутиш, то вони болти відходять. Але один мінус, якщо працюєш в тісках молотком, то вони люблять лопати і приходиться їх усиляти. Ну так, тепер будемо братися за щось більш серйозніше. Треба почистити комбайна, бо я його так загнав. І так і руки не дійшли його почистити. А зараз у нас така невеличка відлига, можна буде зайнятися. Також цікавить, хто що думає на рахунок зерна. Продавати, буде ціна, коли вона буде. Ну, мене найбільше цікавить то пшениця і соя, те, що я сію. Ну, але я думаю, якщо хтось ще якісь ціни по якомусь зерну напише, що дорожче, хто що дешевше, може хто щось здавав, то щось підкаже. То ну, буде цікаво почитати, бо ж не знаємо, що, що чекати, що не чекати. От така робота, от такий підсумок роботи. Ще з електрикою розберемося. Та й напевно буде все. Невеличке відео, палець догори, підписуємося. Далі відео будуть, мабуть, цікавіші.